Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Вчені б'ють на сполох через низький рівень льоду в Антарктиді. Рівень льоду поставив антирекорд у цьому році. Таяння арктичного льоду дає ще більше поводів для хвилювань науковим спілкам. Через таяння артичного льоду прогнозується збільшення рівня світового океану. Це і стане загрозою для жителів прибережних районів. За даними досліджень, станом на кінець лютого цього року рівень морського льду в Антарктиді був на рекордно низькому рівні, ставши мінімальним за сорок років досліджень. Морський льод має високу отрожаючу здібність, завдяки якої він не тане від сонячного світла, але якщо за ним відкрита вода, то льод може таяти знизу. На континенті достатньо льоду, щоб рівень моря виріс на декілька метрів. Дослідників також хвилює льодник Туєць або льодник судного дня. Його таяння може збільшити рівень води на сім метрів. Причину такого швидкого таяння вчені ще не знайшли. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин. Доброї тихої ночі, щоб у кожного був той, на кого можна покластись.